На цьому занятті ми з вами розглянемо створення відео. З чого почати, як обрати свій відеоредактор, які відео користуватимуться попитом на YouTube, а також чого робити на відеоплатформі не варто. Що ж потрібно для створення каналу технічно? Камера, мікрофон, знання відеоредактору – це програма для монтажу відео. Також буде плюсом для вас, якщо ви будете вміти працювати хоча б у якомусь графічному редакторі. Добре, якщо це буде Adobe Photoshop, Adobe Illustrator або Adobe InDesign. Проте дуже добре, якщо ви будете вміти працювати хоча б у Paint. Ці навички знадобляться вам для створення обкладинок для ваших відео. І, звичайно, слідкуйте за оновленнями інструментів YouTube. Ви будете вміти не тільки користуватись ними, але й отримувати від них певну вигоду. Давайте почнемо із техніки, камери та мікрофону. У кожного з нас свої можливості, проте у всіх нас є одна спільна проблема. Ми постійно відкладаємо початок. Почати знімати, почати прописувати ідеї, почати вивантажувати відео. Тому я вам кажу, почніть. А для початку вам знадобиться просто камера зі смартфону. Почніть знімати на телефон. Зніміть одне відео, друге, третє, і у вас обов'язково усе вийде. Вам почнуть подобатися ваші відео, і не забудьте його викласти на YouTube. Експериментуйте і не бійтесь. Друге – мікрофон. Якщо у ваших відео є аудіосупровід або на вашому каналі є ведучий, для нього варто буде придбати хоча б найдешевший мікрофон-петличку. Цього буде для початку абсолютно достатньо. Коли ви запишете відео, вам потрібно буде його відредагувати. Для цього вам потрібен відеоредактор – це програма для монтажу. Як же обрати відеоредактор? Наступні чотири пункти допоможуть вам визначитися. Перший – це рівень користувача. Складні програми потребують певних навичок роботи у них. Якщо ви ніколи не монтували, то краще почати з простої програми. Другий пункт – це потужність комп'ютера. Складні програми потребують дуже потужного заліза, як кажуть айтішники, тобто дорогого комп'ютера. Якщо найближчим часом ви не збираєтесь оновлювати свій комп'ютер до більш потужного, то краще зупинитись також на простих програмах. Третій пункт – це можливості самої програми. Якщо вам потрібно у відео обрізати лише початок та кінець, то вам немає сенсу купувати або скачувати досить складну програму. Для цього підійде, знову ж таки, програма найпростіша. І останній фактор – це ціна. Чим складніша програма, тим вона дорожча. І тут уже кожен має орієнтуватись на свої фінансові можливості. На слайді ви бачите приклади відеоредакторів від найскладнішого до найпростішого. І, звичайно, ви можете обрати для себе для роботи один із них. Крім того, існують іще дуже багато відеоредакторів, їх лише варто пошукати в інтернеті. Просто вам скажу, що можна почати із найпростішої – відеомонтаж. Тепер поговоримо про те, який контент буде найкраще сприйматись вашою аудиторією. Це навчальний контент, інформативний або розважальний. Звичайно, ви можете вибрати один із них або суміщати ці типи. Зазвичай люди дивляться відео на цій відеоплатформі для того, щоб відпочити, тобто розважитись, це певні комедійні відео, розважальні, або ж вони хочуть навчитись чомусь, вони хочуть задовольнити свою задачу, щось зробити вдома, або просто зайняти своїх дітей. Чого ж не варто робити на YouTube? Не варто копіювати чужі назви, описи або теги, але це не заважає вам слідкувати за своєю тематикою або за своїми конкурентами. Крім того, коли ви створюєте відео, обов'язково при використанні авторських відео або аудіоматеріалів запитувати на це певний дозвіл. І буде дуже гарно з вашої сторони, якщо ви купуватимете ліцензію на використання таких матеріалів. Згідно спільноти YouTube, ви повинні не використовувати у своїх відео розпалювання ненависті, використовувати насильство, спам або погрози. За це не тільки відео можуть бути видалені з YouTube, але й ваш канал може бути заблокованим. У цьому відео ми з вами поговорили про створення відео. Наступного заняття ми з вами завантажимо відео на YouTube та навчимось його правильно оптимізовувати.